Доброго всім дня! Сьогодні у нас дванадцяте вересня двадцять четвертого року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Ви на каналі Коля Ковтун. Хочу вам продемонструвати е, остання гроночка. Вже кустик цілком і повністю пустий. Зараз я її вже зріжу. Це перцевий червоний. От такий красунчик. Всі кажуть, що він тріщить. Ну, подивіться. Я вам проведу близенько. Ну, ця ягодка була з'їжджена. І вона вже, бачите, засохла, вона вже була давно. Я хочу вам показати про те, що ніде не прорізалося. Він як був, не, тріщ, не, не тріщав, так і не тріщить. Так само, як і сенатор Павловського у мене не тріщить, так само і перцевий червоний у мене не тріщить. Давайте зірвемо пару ягідочок. Отакий. В цьому році було перше плодоношення, в минулому році була перша сигналочка. Ось такі ягодки. Зараз зважимо. чотирнадцять і два, тринадцять і один. Так, давайте зараз спробуємо його розрізати. Ось такий він всередині. Дуже гарна така м'якоть, дуже гарний виноград. Ну все, і смак в нього класний, і ну, мені він дуже подобається. Давайте глянемо по цукру. Сок з нього аж тече. Хм, цікаво. А цукор показує лише сімнадцять брікс. Цікаво, чому так. М. На смак дуже солодкий. Кісточки вже зафарбувалися. Цікаво. Ну, давайте тоді пробуємо маленьку якусь ягідочку. Ну, з тої сторони є маленький хвостик. Зараз візьмемо там маленьку ягідочку. Давайте таку ось візьмемо. Ось таку ось ягідочку. Зараз поміряємо тут. Чому він так мало показав цукру? Ну тут уже двадцять один.
Так, дивіться. Тут вже двадцять один. Так що такий перцевий червоний. На дванадцяте вересня двадцять четвертого року. Дуже достойна форма. Дуже має гарний, ну, колір такий. Гарний товарний вид. І дуже приємний солодкий смак. Всім дякую, хай вам щастить.